Добрий день. Розкажу два найбільш актуальні способи заробітку в крипті, які можуть принести максимальний прибуток при тих чи інших вихідних даних. Як говориться, моє діло сказати, а ваше діло вже подумати і прийняти рішення. Ну або не прийняти рішення, це вже як кому відізветься. Тому що в крипті є багато способів заробітку. Я не перший рік, я цьому приділяю багато часу, да? І я бачу, що більшість способів заробітку, вони абсолютно не актуальні, або там такі, що 90% людей втрачає, або ще щось. Але в той же час є способи заробітку, коли може заробити абсолютно кожен, але знову ж таки, хтось прийме рішення, бо комусь це підходить, а хтось не прийме рішення, бо комусь це не підходить, а хтось навіть розбиратися не захоче, і це теж нормально. Да? Так, ближче до діла, способи найкращі для заробітку у крипті в 2025 році. Дивіться, перший спосіб – активності. Да, активності. І другий спосіб – венчурні інвестиції. Зараз я розкажу за цих два способи. Активності. Різні промки, тестнети, майнети. От. Тобто виконувати все те, що є від реальних проєктів, за що вони насипають гроші. Чому саме активності? Тому що, наприклад, чому саме активності? Тому що, наприклад, над тими ж тестнодами активності мають велику перевагу, там майже не треба вкладень, або треба зовсім незначні вкладення, і вони насипають добре. Них хоронять уже не перший рік, але вони насипають добре, і люди там нормально заробляють. І я вважаю, що починати розбиратися в 2025 році в активностях ще не пізно, і ще активності все одно насиплять, так як є багато толкових проєктів, які будуть виходити, в яких є активності, які можна робити. Але знову ж таки, це залежить від того, коли ви дивитеся це відео і тому прочє, але проекти змінюють друг друга, і тим не менше це не відміняє того факту, що активності гарно насипають тим, хто них виконує. Тестнети, майнети, зрозуміло. Кому вони підходять? Вони підходять всім тим, хто має бажання, має час. Да, потрібно мати бажання і потрібно мати час. Да, потрібно, можливо, трошки, зовсім небагато грошей. Вони підходять таким людям. Другий спосіб, як я вже назвав, венчурні інвестиції. Це вже преміальний розряд вищої школи крипти. Знає про цю можливість, 10% криптанів, а використовує цю можливість 1, 2, 3%. Все, більше її не використовують. Чому? Тому що ця можливість абсолютно не розхайплена. Але в той же час ця можливість є найбільш прибутковою, тому що саме венчурні інвестиції використовують фонди, великі фонди, да? І фонди заробляють. І якщо купляти монету на рівні з фондами, то можна заробляти стільки, як заробляє фонд. От і весь розклад. Але це треба купляти монету на рівні з фондами. Тобто на рівні з фондами купляти монету – це не на біржі, це до моменту виходу на біржу. А до моменту виходу на біржу часто ціна в 5, 10, 20 разів нижча, ніж та монета, коли вона вже вийшла на біржу і коли її рядовий користувач може купити з біржі. В нас дуже поширено так, що щоб рядові користувачі купляли з біржі, і це пропагандують блогери. Чому рядові користувачі, щоб купляли з біржі? Тому що всі хочуть швидких грошей. Ну, тобто, це факт, да? Але фонди заходять на ранній стадії, готові трошки почекати, десь кілька місяців, десь півроку, десь рік, готові почекати, десь півтора роки, да?
Готові почекати для того, щоб заробити оці максимальні ікси. І вони заходять там, ну, не на 100, не на 200, не на 300 доларів, не на 10 тисяч доларів. У них величезні суми, вони мільйонами заходять. І відповідно, якщо заходити з фондами, це, я вважаю, найбільш високодохідна інвестиція. Але знову ж таки, кому вона підходить? Вона підходить людям, в яких є гроші, в яких є початковий капітал. Да? Тобто може не бути часу, але є гроші, от тоді ця інвестиція, вона чудово підходить, цей спосіб заробітку. Тому що, по суті, по часу тут треба скільки? Ну, місяць 10 хвилин часу, щоб завести гроші в той чи інший проєкт, коли він є на ранній стадії. І основне, щоб проєкти, в які ви заходите на ранній стадії, були сильні. Да, були сильні. Дивіться, є речі, які проєкт купити не може. І є люди, які заходили в проєкти теж типа на ранній стадії, але вони заходили в погані проєкти. Наприклад, от речі, яких проєкт не може купити. Той же самий Twitter Score, там підписки на Twitter, да? Ну не купите ви той Twitter Score, наприклад, ви запускаєте свій там якийсь, умовно, Рома, Вітя, Ігор токен. Да? От запускаю я свій Ігор токен. Я можу вкласти гроші в рекламу, можу вкласти гроші в блогерів, можу вкласти гроші багато куди, але Twitter Score я собі не куплю. І так же само проєкти на ранній стадії потрібно вибирати сильні, в яких сильний Twitter Score, дивитися, які фонди з ними вже на борту, дивитися, яка ідея, дивитися, яка суть, дивитися об'єктивно на цю всю ситуацію, да? Тому що дуже багато є проєктів гамняних. Там Twitter Score зразу, от я вам просто кажу за Twitter Score. Twitter Score там 0, 1, 2, 3, 4, 5 до 10. В такі навіть входити не треба, тому що люди входять в такі проєкти, от, а потім, коли бачать нормальний проєкт, то вже не вірять, тому що думають, що там воно, не знаю, заскамиться, монетка укатається, ще щось. Слухайте, в нормальних проєктів монети не укатуються, в нормальних проєктів, да? Ви можете тут мене просто послухати і саме перевірити. У всіх нормальних проєктів, коли ви подивитеся токеноміку, від моменту TGE, момент TGE – це момент виходу на біржу, є ще певний період часу так називаємої заморозки монет. Оця заморозка монет, вона становить, в залежності від того, в якому раунді фонди інвестували, там 3, 6, а найчастіше це 6, 9, 12 місяців заморозка монет. І тоді розморозка лінійна на протязі там 12, 18, можливо 24 місяців. Знову ж, чим раніша стадія інвестицій, тим нижча ціна, тим довший період заморозки і тим довший період розморозки. Але прибуток тим самим більший. Розумієте, от в чому суть. От в чому сила саме ранніх інвестицій. Тому якщо вам цікаво венчурні інвестиції, як заходити на рівні з фондами, або якщо вам цікаво активності, як них робити, з чого почати і тому прочє, напишіть мені в особисті повідомлення. Я вам підскажу, як це можна зробити, і детально розкажу, як, що, до чого, все, що вам цікаво. Є інші способи заробітку на крипті, зокрема там ті ж самі тестноди, але знову ж таки, тестноди, я теж думаю, що в 25-му році будуть насипати, але вони будуть насипати не в моменті, а будуть насипати тим, хто виконував них там от в 24-му році, або хто них там почне виконувати на початку 25-го року. Але який мінус тестнод проти тих же активностей? Дивіться, на тестноди ви все одно витрачаєте час, і на активності ви витрачаєте час. Але на тестноди Ви ще й витрачаєте гроші, тому що вам потрібно гроші для того, щоб орендувати сервер. От, да? Там десь 3 долара, десь 5, десь 15, але загалом в місяць воно там може назбіруватись на 70-80 доларів. І далеко не факт, що та тестнода насипить. Зрозуміло, що далеко не факт, що та сама активність насипить, але в активності і тестноди у вас будуть забирати часу однаково, да? Але в активності у вас або вкладення нульові, або біля нульових, а в тестнодах вам потрібно хоча б якісь вкладення, да? І все одно це буде у вас забирати стільки само часу, як активності. Тому тестноди, порівнюючи з активностями і з венчурними інвестиціями, я вже десь далі поставив би. Просто навіть не по дохідності, а по можливій дохідності. Ну, венчурні інвестиції, зрозуміло, це преміум сегмент, але він підходить тим, в кого є гроші. Ну, от, розумієте, да? Є інші способи заробітку, я не всіх знаю, абсолютно. І за трейдинг можу розказати, якщо цікаво, і за валідатора Solana можу розказати чисто свою точку зору, і за майнінг. От і що цікаво, за який спосіб заробітку розказати, пишіть в коментарях, я розкажу. В кого є питання і хто хоче заробляти на активностях або венчурних інвестиціях, пишіть в особисті, я підскажу, з чого почати і як це можна зробити, і як це взагалі відбувається.